Про визнання рішень протиправним. Судове засідання не з'явилось. Так, там що відбувається? Можна спитати, що відбувається?
Фото та відео та аудіофіксація судового процесу.
А може спитатися згоди, дозволу.
А це не обов'язково.
Ну так все-таки є учасники, я перепрошую.
Ну,
Якщо ви мене знімали безпосередньо, розумієте? Що є учасники, є представники масової.
законом не передбачено, що потрібно згоду.
Послухайте мене, будь ласка, шановні. Якщо можна.
Слухаю уважно. Та, звичайно.
Давайте все-таки послухаємо думку учасників. Якщо учасники заперечують, немає нічого проти. Добре?
Ну, це законом не передбачено.
Що не передбачено законом?
Ну, що я мушу слухати думку учасників чи щось інакше.
Давайте все-таки спитаємо спочатку думку учасників.
Громадське слухання є громадське приміщення.
Це все-таки приміщення суду.
Ну, правильно, судові засідання проходять відкрито.
Відкрито. Далі.
Гласно.
Далі.
Всі учасники судового засідання, запрошені, присутні, журналісти мають право проводити фото та відеофіксацію.
Правильно, але є учасники процесу. Правильно? Давайте спитаємося перші їхньої думки. І все-таки я не маю нічого проти, що ви будете знімати, фіксувати, тим більше здійснюється технічна фіксація. І все-таки в тому залі відбувається все з мого дозволу і згоди. Розумієте?
Ну, є закон ж.
Шановний, ви що не розумієте? Без згоди, без ухвали суду поки що вам забороняють здійснювати будь-яку фіксацію.
Ваша ухвала має бути мотивована. Будь ласка.
Звичайно, вона буде мотивована.
Будь ласка.
Давайте перше спитаємося дозволу думку учасників. Запросити судову міліцію чи що?
Ну, дійте в межі закону, я нічого проти не маю.
Присядьте, будь ласка, виключіть камеру. Я поставлю вам говорю і здійснюється фіксація. Виключіть камеру, будь ласка, шановний. Так, запроси міліцію. Судове засідання оголошується перерва. Камеру виключіть, будь ласка.
А чого я маю виключати?
Представникові журналістики, що в даному випадку все-таки в даному судовому засіданні здійснюється все згоди суду. Шановні представники, ваша думка щодо фіксування.
Високий суд, оскільки справа є досить резонансна і це, по суті, буде преюдиціальна справа не тільки по Львівській області, по даному регіону, а можливо і по Україні. Присутні Мешканці даного містечка, тобто присутня громадськість. Ми, як сторона позивача, яка зацікавлена у спонуканні відповідача до прийняття рішень в межах закону і виконання даного закону, не заперечуємо проти здійснення повної фіксації представниками чи то журналістами, чи то громадських об'єднань. В принципі, це є право, гарантоване статтею 11 закону України про судоустрій і статус суддів, тобто ми не заперечуємо.
Зрозуміло. Представник відповідач.
Не заперечую, ваша честь.
Суд прилежне місце ухвалив. Враховуючи думку сторін, дозволити фіксування представникам преси, фіксацію судового процесу. Дякую, представник міліції, можете покинути місце. Так, судове засідання з'явився позивач Чапля Олександр Карійович, особа встановлена попереднє судового засідання. В судовому засіданні інтереси відповідно довіреності представляє представник, який діє на підставі довіреності. Це у нас є. Зараз, секундочку. Мацей Анатолій Михайлович, довіреність видана від 12 березня 2015 року, термін дії довіреності дійсний. Так, крім цього, довіреності у нас є представником Юзефів Богдан Романович. В даному випадку даного пана немає?
Прошу.
Є. А де пан Мацей? Перепрошую, а де Чапля у нас? Шановні представники.
Ще не знаю, мав бути, немає, є представники, в принципі, його явка.
Ні, ну нема проблем, я просто, бачите, щось. Зрозуміло. Так, і представника відповідача на судовому засіданні представляє відповідно довіреності Сищук Мар'ян, особи, які встановлені. Так, яка думка учасників про можливість продовження розгляду справи у відсутності Чаплі Олександра Карловича, позивача по справі, інтереси якого представлено позивачем, представникам позивача? Будь ласка.
Високий суд, оскільки є належним чином підтверджені документи, які надають право представникам мені і пану Юзефіву представляти інтереси позивача по даній справі, його явка обов'язково не визнавалась. За такі обставини ми вважаємо, що немає підстав для перенесення чи відкладення даної справи, оскільки дійсно трошки затягнувся і розгляд справи встановлений процесуальним строком. Тому ми вважаємо, що за відсутності позивача можна розглянути справу і винести судове рішення по справі.
Ваша думка зрозуміла. Представник.
Ваша думка логічна.
Підтримую. Підтримую.
Чудово.
Не заперечую.
Не заперечую. Добре, враховуючи думку представників позивача, також представника відповідача, суд, враховуючи те, що позивач Чапля Олександр Віталійович належним чином був повідомлений про час та місце розгляду справи, вважає за можливе продовжити розгляд справи у відсутності позивача.